Виконуємо номер 1792 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Купили 2,5 кг печива за ціною 58,6 гривень та 1,6 кг цукерок, ціна яких у 1,5 раза більша за ціну печива. Яку решту отримали з купюри номіналом 500 гривень? Округли до цілого числа гривень. Приступаємо до виконання, знайдемо вартість печива. Нам відомо, що купили 2,5 кг за ціною 58,6 гривень. Для цього 58,6 помножимо на 2,5. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 5 множимо на 8 – 40, да 3 – 43. 3 записали, 4 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, да 4 – 29. 2 множимо на 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 8 множимо на 2 – 16, да 1 – 17. 7 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 1 – 11. Виконуємо додавання 0, 5, 9 додати 7 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 1 – 3, да ще 1 – 4. І одиничку. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 146,5 гривень. Вартість печива. Тепер знайдемо ціну 1 кілограму цукерок. За умовою відомо, що ціна цукерок у 1,5 раза більша за ціну печива. Тому 58,6 помножимо на 1,5. 6 множимо на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали. 5 множимо на 8 – 40, да 3 – 43. 3 записали, 4 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, да 4 – 29. Множимо на 1 – 6, 8, 5. Виконуємо додавання 0, 9, 9 додати 8 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 5 – 7, да 1 – 8. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 87,9 гривень. Ціна 1 кілограму цукерок.
Тепер можемо знайти вартість всіх цукерок. Відомо, ціна 87,9 гривень, а купили у нас 1,6 кг цукерок. 87,9 помножимо на 1,6. 6 множимо на 9 буде 54, 4 записали, 5 запам'ятали. 6 множимо на 7 – 42, да 5 – 47. 7 записали, 4 запам'ятали. 6 множимо на 8 – 48, да 4 – 52. Множимо на 1 – 9, 7, 8. Виконуємо додавання. 4, 7 додати 9 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 7 – 9, да 1 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 8 – 13, да 1 – 14. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 140,64 гривень. Вартість цукерок. Тепер знайдемо вартість всієї покупки. Для цього вартість печива 146,5 додамо вартість цукерок 140,64. 0 додати 4 – 4, 5 додати 6 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 6 додати 1 – 7, 4 додати 4 – 8 і 1 додати 1 – 2. Поставили кому під комами. Вийшло 287,14 гривень. Вартість покупки. А тепер знайдемо, яку отримали решту. Для цього 500 віднімемо 287,14. 10 відняти 4 буде 6, 9 відняти 1 – 8, 9 відняти 7 – 2, 9 відняти 8 – 1 і 4 відняти 2 – 2. Поставили кому під комами, вийшло 212,86 гривень. Отримали Решту. У задачі сказано округли до цілого числа гривень. Тому 212,86 дорівнює 213 цілих. Записуємо відповідь. 213 гривень. Номер 1792 виконано.